Відносно програми Zillow. Заходите. Тут, наприклад, район, да, є тут карта цілого Сакраменто. Заходите, наприклад, для прикладу, Ранчо Кордова. От, знаходите, бачите, яка ціна, от пише, де будинок, яка ціна здається. Далі заходите на будь-який, ну, наприклад, давайте на цей новий зайдемо. Будиночок. Так, тут є фото. Нажимаєте на фото. Далі тут є карта, де знаходиться. Далі, бачите, 2500 в місяць, 3 кімнати, 3 ванних і площа, адреса. Основне підтягнути цю ціну і дивитися на оцей надпис, де пише Owner. Це значить від власника. І від власника це більша можливість взяти вам оренду. Пробуйте, всіх благ!